Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, ви можете звертатися, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Дякуємо, що ви з нами. Шкода Octavia Tour. 2006 рік, газ, бензин, 1,6 MPI, 248 пробігу, 5800 ціна, контакти видно добре. Так, погано видно по комплектації. Парктроніки є. Renault Megane другого покоління. П'ятий рік, 1,6 бензин в рідній фарбі, 5100 ціна, 208 пробіг, контакти видно. П'ятий гольф 2005 року, 1,6 бензин. Є клімат-контроль, 197 пробігу, 5600 ціна, контакти є. Opel Astra H. Шостий рік, 1,6 бензин, не фарбовано, 4900 ціна, контакти видно.
Віталій,
Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Б5 Passat.
2004 рік, 1,6 бензин, 170 тисяч пробігу. Класно. 5300 ціна, контакти є. <clears throat> Кліматронік, механічна коробка, форкоп є. Opel Astra H в універсалі. Восьмий рік, 1,7 дизель, 5900 ціна, контакти є. Механічна коробка передач, мультикермо з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat 2007 року, 1,6 бензин, 5700 ціна, контакти ось тут. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Є ось така модна Opel Meriva 2006 року, 1,6 бензин. Можна встановлювати газ, сидіння Recaro, перфоровані, є клімат-контроль, підігріви, електропакет, авто Швейцарії, повна сервісна історія, біксенон, 5900 ціна, контакти є. Салон шкіряний, до речі. Така Мерівка заряджена, як кажуть в народі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Polo. Polo 4-го року, 1,2 бензин, 3900 ціна, контакти є присутні. Четвертий Гольф. 2002 рік, 1,6 бензин, 251 пробігу. Так, 4900 ціна, контакти ось тут. Opel Astra H.
2008 року, 1,6 бензин, механіка, 5950 ціна, контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, п'ятий гольфік хетчбеку. Гольф 5-го року, 1,6 MPI бензин з Німеччини, 196 пробігу, 2 ключі, 6150 ціна. Контакти є. Клімат-контроль є. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Focus 2006 року, 1,6 бензин, 260 пробігу, 4450 ціна. Телефон є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Renault Scenic в такий же бюджет з Німеччини. Сценік без підфарбувань, пишуть. Третій рік, 1,6 бензин, 186 пробігу, 400 ціна. Пишуть суперстан. Контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ми йдемо далі. Четвертий гольф. Так, чого звернув увагу, автомобіль на автоматі. Значить, 2000 рік, 1,6 MPI на автоматі в рідній фарбі, 170 пробіг, з Німеччини, 5450 ціна. Контакти ось тут. Такий бюджет на автоматі щось знайти важко. По салону. Більше інформації уточнюйте власника. Шкода Октавія в універсалі в червоному кольорі. 2008 рік, 1,8 бензин, в рідній фарбі з Німеччини, 6150 ціна, контакти є.
Мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Досить непогані комплектації з форкопом, з парктроніками. Більше інформації уточнюйте. Гольф Плюс. Сьомий рік, 1,4 бензин, 223 пробігу, є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. З важливих круїз, 6200 ціна, контакти є. Парктроніки, форкоп є. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, 209 пробігу, 1,6 бензин, механіка, клімат-контроль, навігація, 5450 ціна, контакти є. Opel Astra H. Значить, 9 рік, 1,7 дизель, 290 пробігу, 5700 ціна, контакти ось тут є. Парктроніки також є. П'ятий гольф з Німеччини. Сьомий рік, 1,6 бензин, 210 пробігу, все працює, 6 тисяч ціна, контакти ось тут. Так, заглянемо по салону. Кондиціонер на дисках. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus другого покоління, 9 рік, модельний, 247 так, пробіг, механічна коробка, 1,6 дизель, 6350 ціна. Контакти ось тут видно. <clears throat> Так, сидіння титаніум, клімат-контроль, підігріви. Ще дисків не вистачає оригінальних. Парктроніки є. Opel Astra H. Так, машинка 6-го року, 1,8 бензин, 2 ключі, каталізатор. Тобто він, напевно, в наявності. 5600 ціна, контакти є. Салон стандартний на тканині.
Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour. 9 рік, 1,6 бензин, 5700 ціна, контакти 066 52 76 617. Так, от цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, 1,6 бензин, 5200 ціна. Контакти 066 52 76 617. Є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Chevrolet Nubira. Nubira 8-го року, 1,8 бензин в рідній фарбі. 183 пробігу, 5500 ціна. І ось тут контакти. Бачу, тут є сервісна документація присутня. Салон звичайний. Є клімат-контроль. Така досить непогана комплектація. На дисках в універсалі. Mercedes А-клас. Так, пишуть, гарне авто. 2008 рік, 1,7 дизель, 208 пробігу, 5450 ціна, контакти присутні. Nissan Note. Шостий рік, 1,4 бензин, 189 пробігу, 5000 ціна, контакти бачимо присутні. Такий живенький з вигляду автомобіль. Заглянемо по салону, є клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. П'ятий рік, модельний шостий, 1,4 бензин, 173 пробігу, 4950 ціна, контакти бачимо присутні.
Більше інформації уточнюйте. Mercedes B180. Шостий рік, 2.0 дизель, 5800 ціна. Тут контакти. Так, тонований, не знаю, чи ми щось побачимо. <clears throat> Спробуємо. Так, коробка механічна. На дисках. З парктроніками та форкопом. Так, Гольф четвертий. Гольфік третього року, 1.4 бензин. Без підфарбування, з Німеччини, з оригінальним пробігом. 227, пишу, 4800 ціна. Контакти ось тут. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Tour. Шостий рік, 1.6 бензин MPI, 190 пробігу. І бачу, сервісна історія. 5700 ціна, два ключі, оригінальний пробіг пишуть. Контакти є. Глянемо по салону. Механічна коробка. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Гарно, свіженько виглядає. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus другого покоління. Так, восьмий рік, 1.6 дизель, 210 пробігу. Пригнана з Німеччини, 6100, контакти є. Клімат-контроль, музика Sony, підігрів лобового скла, на класних оригінальних дисках з фаркопом. Dacia Sandero. Sandero 9-го року, 1.6 бензин, 170 пробігу, Німеччина, 5200 ціна, контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в седані. 200, так, 235, вірно, пробіг. Двигун 1.6 бензин, 2005 рік, 6200 ціна, контакти є. Парктроніки, хром-пакет на дисках.
Клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. П'ятий гольфік. 2005 рік, 1,6 бензин, пробіг 320, ціна 5800, контакти є, двигун 1,6 бензин MPI.